Де іменно? Бо в мене є таке. Я не так глибоко, а де є? Бо я брав з собою теж спінінг, да. Я ще тут заліза, нам теж спінінг купити. Я набрав, наловив, ніхрена не поймав. Я так хочу потім спінінг так не. Поїхав вчора ж боявся, поняла. Поїхав ще в село, знайшов той спінінг. Да, ліски немає,
Ну тут теж є старі хати, тут в лісі теж щось може бути. Ну, наприклад. Да?
Ух ти, ті ящерки. Ого-го.
Для ютуба снимаю.
Да.
Ну да, тут позаростало, я помню, туди вход.
Ось такий замок. Підвали. Подоконники вибиті. Да. Місце прикольне. Прорізь огородик.
Ну воно не могло так глибоко знайти щось маленьке. Ящик?
Не знаю, ну щось.
Ну що похоже? Є кінець? А?
Ні, кінець.
Якась бляха. Що воно так глибоко тут робить?
Не знаю. Лежить як мінімум.
Треба так глибоко знайшло.
Велика.
Така от фігня.
А ну забери її нафіг, зараз ще проб'ю.
Якась сідушка.
Все, золота нема. Так, я вернувся назад до замка. Походили ми там по садку. Я нічого не знайшов. Саша підняв одного совета раннього. У мене щось нічого не пре, думаю, піду познімаю замка. Невеликий такий. А ну, я туди десь прийду. Стежка веде чиясь.
Йду з лопатою, з прибором, бо машина закрита. А оставляти не хочу. Ось такий от напіврозвалений замок. Дерева тут грубі. О, хтось копав. Тут хтось рив. О, тут стіна не збереглась. Тут навіть, можна сказати, вхід. Ось така от місцина. Підлога була гарна. В поличці. Жили тут не бідні люди. Комін. Там, походу, якась піч була. Вон пустота. Попробую спуститись вниз. Надіюсь, в мене нічого не впаде. Підлога була гарна. Ого, які там ще ходи. Ха. Яке потайне місце. Я не бачу, що там. Камерою зніму. Це був підвал, походу. Воно було двохетажне. Думаю, що сходи туди і ведуть. Десь, напевно, повсюди був підвал.
Аккуратно. Склепіння. Да, таке цікаве місце. Але тут вже підвіконники повибивали, побили. Садок теж копаний. Буду пробувати вилазити звідси. Зніму зараз общий план і фотку вставлю, як він колись виглядав. На нове місце. І в мене перший сигнал. В цьому ж полі і перша знахідка. Десь монетка затерта. Совет, видно герба. 5 копійок. Але який рік не видно. Нічого, помиємо. Буде видно. Сиділи тут місця. Копаємо в чотирьох сьогодні. Ходимо далі.
Так, на полі. Там Коля ходить. У мене якась випала монетка сьогодні перша. Не видно, що за монета. Сейчас. Напевно, совет.
Вбито, не видно, коротше. Ну, помиємо. Відмиємо, сфотографуємо, покажемо. Та й ще шукаємося. Поле нещодавно що виоралось десь, вчора, позавчора продискувалось. Не засіяне. Гарно ходити, м'яко. Сьогодні перший день літа. Та в таку пору час рідко можна знайти виорене поле. Нічого, походимо по цьому, що є. Ух і жаріще, звісно. Ось тут річечка протікає невеличка. А ось тут попалась якась монеточка. Така заліплена, що навіть не видно близько, що це за монета. Прийдеться вже вдома її до пуття доводити. Ну нічого, беремо, подивимося, що це. Може взагалі не монета, якась заготовочка мідна. Чи бронзова. Шукаємо далі. І так, знову якась монетка попала. По розмірах видно, що це совєтська. Знову ж таки заліплена. Дуже заліплені якісь монети з цього поля. Не зрозуміло чому, звісно. Так що, але маємо, що маємо. Там камради шукають. Щось чую, піщать. Буду йти в сторону їх.
Чи спригнемо?
Тебе ж кіт є вдома, да?
Оп.
Да. Тут?
Да, зняв. <laughs>
Ми вже на рибалці. Качки плавають біля поплавків. Так що ось так ми сьогодні день закінчуємо. З копу плавно перейшло на рибалку.
Їздили багато. Не зловили нічого.
Вирішили віддихнути в кінці.